Книга сили – це зброя, яка допоможе виграти одвічну війну зі злом. Тільки реальні події і постаті, напружений сюжет, карколомні пригоди.
Історичний роман Валентина Терлецького «Книга сили. Воля» – перша частина серії. Прем'єрний наклад книги був виданий ще у дві тисячі вісімнадцятому і його вже давно нема в наявності. А коли у двадцять першому вийшла друга частина «Книга сили. Віра», за першою розпочалось справжнє полювання. Нині весь цикл історичних романів видаватиме видавництво «Богдан». Розпочали з перевидання першої частини.
Збережені всі ілюстрації Олега Кінеля, це відомий наш український ілюстратор, всі майже п'ятдесят ілюстрацій збережено. Книга виходить в первісному, так сказати, варіанті своєму. І мені дуже радісно в Запоріжжі для запоріжців знову показати ту саму книгу сили.
Нині очікують на появу на світ і наступні частини, розповідає Валентин Терлецький. Зокрема, «Віру» планують перевидати вже цього року. Третя книга серії «Держава» нині теж готується до друку.
Друга частина «Віра», вона буде іншою, бо вона мною доповнений сам текст, розширений текст, бо багато я нових фактів відкрив уже після того, як була видана книга, тому ця друга частина теж буде цікавою. Ну і далі третя частина «Держава», це також планується на зиму цю.
Відбулась презентація перевидання книги «Сили» у безпечному просторі. За словами керівника громадської організації Тимофія Сайтарли, для їхнього хабу це перший такий досвід, адже зазвичай організація працює з жінками та дівчатами, які постраждали від насильства, а також з В П О.
Це такий перший досвід для нас влаштувати такий захід, поглибшити знання наших друзів, наших партнерів, тих людей, які ходять до нашого хабу, дізнатися більше про нашу історію, дізнатися про, ну, врешті, про таку чудову людину, як Валентин Терлецький. Я думаю, що це тільки початок наших таких заходів. Я думаю, ми зможемо і в подальшому проводити більше таких е, інформаційних, просвітницьких і культурних заходів.
Автор книги «Сили» зазначає, в романі немає вигаданих персонажів, зате є цікавий сюжет та карколомні пригоди. А після її прочитання гарантовано з'явиться гордість за славне минуле та віра у світле майбутнє України.
Я вже знаю реакцію людей, вони отримують віру в себе, віру в перемогу над мороком і віру в Україну, власне, бо книга про нашу історію, про українську історію, про козацтво, про лицарство. І там є такі епізоди, зашифровані в тексті, що, я впевнений, дадуть гордість і змусять навіть людей пишатися нашою українською історією.
Антоніна Богуславська, Микита Дейнега, телеканал М Т М.